До вашої уваги головні новини району. Це Броденьюз. У студії Сергій Нікішин. Вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на ютуб канал Броди Онлайн. Сьогодні у випуску дивіться про таке ремонт дороги між суходолами та голосковичами. Результат проробленої роботи, концерт на підтримку збройних сил України, репортаж із стадіону, квест для дітей, що цікавого організували для молоді. Футбол у понекві. Результат гри. Про це та інші новини сьогодні у Броденюс. Благодійний концерт у Бродих зібрав більше півтори тисячі глядачів, які зібралися на стадіоні Ювілейний. Побувала там наша знімальна група. Грандіозний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували на стадіоні Ювілейний, де зібралося чимало місцевих жителів та гостей Бродівської міської територіальної громади. Тут у середмісті Бродів. Панувала атмосфера радості та щастя, а зірковим гостем став неперевершений Степан Гіга, який разом із родиною завітав у Броди і долучився до благодійного концерту. Трибуни заполонили молоді та енергійні люди, які вирішили фінансово підтримати нашу армію. Здається, що концерт буде дуже класним. Я дуже надіюсь побачити Степана Гігу, бо я так скажу, його міні-фанатка і буду дуже рада побачити його. «Файно щось побачити, якийсь зірок файний». Е, очікує Степана Гіго і все тут. Окрім дорослих, зібралося чимало молодих людей, які очікували на концерт за участю Степана Гіга. А на малеч чекала солодка вата, попкорн, гірки та батути. Розігріти публіку вирішили молоді дівчата із міста Львів, які взяли участь у концерті. Ах, ми сьогодні перше, і чесно, це нереальне місто. У вас нереальні люди, просто емоції зашкалюють. Що можете побажати бродівчанам і всім гостям міста? Ну, найперше, ми бажаємо всім перемоги, так як вона ми впевнені, що буде у нас скоро і обов'язково. Бажаємо, щоб місто розквітало, набувало сил, енергії. Вас класні люди. Нехай місто цвіте, пахне і такі заходи будуть просто частіше. Так, насправді дуже класні люди, запальні. Нам було приємно співати, Надіємось, бути нас запрошувати надалі. Слава Україні! Так, хочу сказати дуже дякую, що люди дуже так щиро нас прийняли. Реально, це просто, просто бав! Дякую. Проте багато хто із жителів та гостей обурювався ціною за вхід, адже в оголошенні було зазначено, що вхід на концерт здійснювався за донат на ЗСУ. Однак організатори поставили фіксовану ціну спочатку 200 гривень. А коли побачили більше публіки, підняли мінімальний донат до 300 гривень. Така поведінка організаторів концерту змусила багатьох розвернутися і покинути концерт, оскільки на думку гостей. Донат може бути різним під час концерту. Телеканал «Броди онлайн» не озвучили як інформаційний партнер, і багато хто задавався питанням, чому. Але відповідь на це питання ми так і не отримали, ну і не потрібно, адже нас і без представлення люблять і дивляться телеглядачі. Кож гості із Радивелова провели благодійний лот, кошти з якого пішли на підтримку Збройних сил України. Прапор в нас в руках, це буде підпис артистів, які сьогодні підпишуться. І цей прапор у вівторок вирішить на один із гарячих напрямків Запорізької області до наших бійців. І де бійці також поставлять свої автографи і будемо працювати на перемогу. Навіть Соловей виступив на сцені, який заполонив серця багатьох. Концерт неймовірно атмосферний, най неймовірно шикарний. Я думаю, людям давно бракувало саме от такого, саме щоб чуть-чуть, як то кажеться, розрядитися такої розрядки. Я думаю, ми робимо благе діло. Ми робимо дуже правильно. Ми допомагаємо нашим солдатам. Люди донатять. Відповідно, це приближує нашу перемогу. Попри спекотну погоду, люди масово зібралися на стадіоні. Де із великою насолодою слухали різних виконавців. Так, зустріли це наш другий концерт з нашими піснями. Ну це просто щось неймовірно. Кажу, коли ми сходимо за сцени, до нас приходить куча, куча дітей, людей фотографуватися. В нас перше таке часто, броди. Ми просто любимо це. От ми зараз дописуємо ще чотири траки, робимо альбом, і місто, в яке я хочу знову приїхати і знову виступити. Це броди, це буде перше місто, в яке ми приїдемо з повним концертом нашого альбому. Бродівчани, ви найкращі. Ми до вас повернемося. Талановита Лілія Савчин теж стала окрасою концерту. Сусія <му> жата день. Наша трафіна. І ось нарешті зірковий гість Степан Гіга виходить на сцену, де його та Греця Джапака зустрічає публіка шаленими оплесками. День повільно наближався до завершення, і публіка ставало все більше. Це вкотре довело нашу згуртованість у бажанні допомогти Збройним силам України. «Цей сон, цей сон, не сон, На цьому виступи Степана Гіга не завершилися, а продовжив концертну програму. Його славний син, який гордо носить ім'я свого відомого батька Степан Гіга Молодший, коли бо мені пробач, не зупинити часу вплив. Це класно було, все дуже, дуже потужно, і навіть дочік починався, але це не змінило. Всі були і класно, потужна енергетика. Все добре. Це дуже класно триматися, терпіти. А я знаю, що скоро ми переможемо, і все буде добре. Все Україна буде золотим та ніжним голосом вражала Квітуслава Гіга, яка теж подарувала тисячні аудиторії море позитивних емоцій. Країно, Каміна за світе, ніколи ти не станеш на коліна. Надзвичайно переповнюють зараз емоції, тому що надзвичайні люди, надзвичайна атмосфера, аура, всі. Нас так зустріли щиро, по-доброму з такими оплесками. Тому ми приїдемо з радістю ще, тому що нам дуже вас сподобалось. Внук Степана Гіга зачарував своїм співом молодих та прекрасних дівчат, які шаленими оплесками зустрічали юну зірку української естради. Дякуємо вам, що ви є, що ви з нами. Ви дуже класні сьогодні нас на концерті. Вас дуже багато. Хочу побажати, щоб всі були здорові. Всі наші воїни вернулись живими. А далі на сцену вийшов грець драпак та в цікавий спосіб знову представив Степана Гіго. Степан Гіга, справжній народний артист, сьогодні більше не буде. Справді, справді, він сьогодні більше не буде. Стояти за сценою, І він поспішає до вас, майстро Степан Кіга. Під золото Карпат шаленіли усі. А відомо на весь світ яворенно співають усі, хто зібрався в цей день на стадіоні. Волі, садіть, молоду, я І за мною, за мною Я любив вас усіх, а найбільше любив Україну. На цьому їхати не найваща моя. воя, малий мої, мали, посадіть молодой яму, і не плачте за мною, за мною за плачення, я любила всіх найбільше. Любив. Ця пісня актуальна як ніколи, адже сьогодні ми переживаємо гіркі втрати героїв, душі яких назавжди відлетіли в інший вимір. Кішин, телеканал Бродилайн. У Бродівській міській територіальній громаді продовжують ремонтувати дороги. Як це відбулося між суходолами та Голосковичами? Дивіться у сюжеті. Це кадр дороги, яка веде від суходіл до Голоскович. Така ситуація з дорогою була майже рік тому. Однак, станом на сьогодні все змінилося докорінно. А це вже вересень. Дорога, яку ви щойно бачили у сюжеті, змінилася до невпізнаваності. Тут проклали нове асфальтне покриття, починаючи від в'їзду у село Суходоли і аж до Голоскович. Тут не просто залатали ями, а зробили якісну дорогу. Із Суходіл Сергій Нікішин, Роман Гільчинінов, телеканал Бродионлайн. У центрі міста Броди організували цікавий квест для дітей. Докладніше у сюжеті на площі ринок у бродах зібралися активні та молоді люди, які взяли участь у цікавому квесті. Проводиться він у межах проєкту Протидія торгівлі людьми. Проводити його ми будемо я і Ірина. Це «Карітас Броди» для вас безкоштовно. організовує цей квест, що ви могли відпочити. Щоб ви щось новеньке дізналися, і щоб ви розуміли, що найбільша цінність, яку має людина у житті, це її життя. Усім учасникам були вручені завдання, які вони мали виконати якнайкраще. Початковою локацією, де зібралися діти, стала площа ринок у бродах. Коли ви виконуєте відповідні завдання, ви отримуєте отакі смужечки за кожне правильно виконане завдання. З цих смужечок ви потім на останній локації будете робити щось. Там вам на локації скажуть, що з них робити. Зрозуміли? Так. За це теж ви отримаєте потім додатковий плюсик, тобто час швидше чи пізніше ви прибігли. Що для вас важливо? Швидше прибігти і виконати якомога більше завдань. Усім також запрезентували воду і частували смачною піцою. Такий захід довів, наскільки важливо дбати про себе, особливо в нинішній час. Сергій Нікішин, телеканал Бродионлайн. Бродівщина славиться хорошими футболістами та чудовими результатами. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль. На території Бродівської міської територіальної громади у селі Пониква відбувся восьмий тур у рамках чемпіонату Золтівського району з футболу Прем'єр-Ліга Бродівщина. Цього дня за першість на футбольному полі боролися. ФК Пониква та ФК Січ Ясинів. Гравці ФК Січ Ясинів забили три голи у ворота ФК Пониква. А саме відзначилися футболісти Мокрицький, Стьопочкін та Дудчак. Отже, першість у восьмому турі чемпіонату із футболу отримала ФК Січ Ясинів. Вітаємо команду. Бажаємо успіхів у наступних матчах. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди онлайн. Сьогодні заради безпечного освітнього середовища в умовах воєнного стану. До кожного навчального закладу Золочівщини завітали представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій для освітян. Рятувальники провели інструктажі щодо алгоритму дій за сигналами оповіщення увага всім, повітряна тривога та зазначили про основні правила поведінки в умовах небезпеки. Також рятувальники застерігають наших громадян щодо безпечного перебування на воді, коже наголошують на Відповідальному відпочинку, отож дбайте про свою безпеку та безпеку поточуючих у рамках загальнонаціональної хвилини мовчання рятувальника Золочивщини вшановують пам'ять захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність суверенітет і територіальну цілісність України. Вічна пам'ять та шана нашим героям. Відбулася оперативна нарада із старшим та середнім начальницьким складом Золочівського районного управління та п'ятим ДПРЗ Гу України у Львівській області. На нараді було розглянуто стан службової діяльності Золочівського районного управління та п'ятого ДПРЗ у ДСНС України у Львівській області. На цьому ми завершуємо броденю з щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую за те, що дивитеся на нас. Не забувайте підписуватися на броди онлайн і до зустрічі в наступних ефірах.